Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Давно з вами не бачилися. Це відео я хочу присвятити відгукам на продукти, які я закінчила, які я купувала в інтернет-магазині iHerb. Сподіваюся, що ця інформація буде вам корисною. Отже, починаємо. Накопичилось багато баночок. Чомусь я відкладала зйомку цих оглядів, тож давайте з такого давнього вже, <laughs> давно використала ось цей комплекс від компанії Force Factor ProbioSlim. Це такий БАД, який спрямований на те, щоб допомогти нам втрачати вагу. Мені сподобався склад цієї біодобавки, він мені здався досить цікавим. Чомусь мене час від часу тягне на всякі там екстракти по типу зелений чай, ще щось. І от тут це в великій кількості міститься і листя зеленого чаю, і екстракти, і ківі, і інжир, і папая. В общем, все підряд, також деякі вітаміни містяться. Ну і, власне, по ефекту, що хочу сказати, ну, оскільки я не дотримувалась ніяких дієт, коли приймала цей БАД, то якогось результату в плані втрачання ваги я і не помітила. Ну і, власне, не помітила якогось покращення в роботі кишківника, наприклад, да, або травної системи. Одним словом, ну, приймала і приймала, повторювати бажання немає, і якось так зупиняюся на тому, що, можливо, це було просто корисно для здоров'я і не більш того. Радити до покупки я цей БАД не можу, ну, хіба що для тих, хто займається спортом, дотримується прям такого ЗОЖу, тримає дієту, можливо, для вас цей БАД буде більш таким ефективним. Також особливого ефекту я не помітила від ось цього БАДу, від компанії Solaray. Це жувальні таблетки з папаєю. Вони повинні покращувати перетравлювання їжі. Треба вживати одну штучку після їжі, і вона має смак м'яти перцевої, і, власне, тут міститься і панкреатин, тобто ферменти, які сприяють перетравлюванню їжі.
амілаза, ну, бачите, хлорофілін, листя папаї і ананасу, концентрат. В принципі, приємні на смак були такі цукерочки, замість жувальної гумки можна було використовувати, але знов-таки якогось ефекту для себе я не помітила, ну, можливо, тому що у мене немає якихось таких проблем з перетравлюванням їжі, тому так якось спробувала, було цікаво спробувати. Я, повторювати теж не буду цю покупку. Ще один цікавий БАД, який я купувала для своєї мами, ось так виглядає. Це компанія Carlson, досить такий солідний бренд, не з дешевих. Замовила я мамі ось такий БАД, який називається Totally Zen, який містить кислоту, яка називається гамма-аміномасляна кислота. І вона є нейромедіатором нервової системи, тобто для підтримки нервової системи, для усунення якихось негараздів, сприйняття наших реалій, для покращення сну і якості сна. Коротше, ось купила мамі. Тут міститься, бачите, і вітаміни групи В, і магній в таких собі формах, оксид магнію. Тут невелика концентрація, L-теанін. Треба приймати одну капсулу на добу. Цієї баночки вистачає на один місяць прийому. Ну, мама не помітила ніякого ефекту, можливо, через те, що треба приймати довше цей БАД, можливо, 2-3 місяці, не знаю скільки. Ну, ми зупинилися поки що на одній цій банці і якось так не дуже. Ну, власне, на маму мою якось не все діє, і можна сказати, що взагалі нічого не діє. Ані ашваганда, яку я дуже полюбляю і всім рекомендую, ані ось цей препарат. Ну, можливо, через те, що у неї трошечки інша симптоматика, аніж у мене, тому що, наприклад, я стресую, у мене може бути тривога, що я за щось переживаю, а у мами у неї, знаєте, як відчуття образ і такий пригнічений стан. Тобто це зовсім різні такі захисні реакції нервової системи, і, можливо, по-іншому з ними треба працювати. Я не знаю, у мене з ашвагандою, яку, до речі, я вам сьогодні теж буду показувати, ось вона. З ашвагандою у мене все складається якнайкраще. Ось, я вже пробую не першого виробника з iHerb, і мені всі ашваганди підходять. Ось від Doctor's Best я раджу, тут невелике дозування 125 мг, міститься 60 капсул, треба приймати 2 штуки. І вона мене тримає добре, вона, ну, якось, не знаю, зникли у мене якісь такі тривожний такий розлад, або переживання за щось, або страхи. Я раджу цей БАД і буду його продовжувати. Зараз я його не приймаю. Невеличка така пауза, тому що, мабуть, не треба його на постійній основі приймати. Тим більше попереду у мене відпустка. Я думаю, що під час відпустки мені не треба щось таке допоміжне для нервової системи. І взимку я ще пробувала, купувала ось таку біодобавку від також Doctor's Best. Це L-триптофан. Це теж така штука, яка вже працює не з нервовою системою, а з нашим мозком. І ця штука сприяє тому, щоб вирабатувалося, як цей гормон називається, радості. Ви зрозуміли, я підпишу, щось я так забула трошки. Тобто, щоб вирабатувався ось цей гормон радості і щоб нормально ми мали нормальний настрій. І поведінку, до речі, <laughs> тут написано так. Тобто, що я хочу сказати, я приймала цю добавку, тут у нас 90 капсул, одну на добу треба приймати, я приймала все, як написано. І можу сказати, що чи то в поєднанні з ашвагандою, ну, у мене взагалі рівний настрій. Тобто у мене немає, раніше було страшенно перепади настрою, якось так штормило. Ну, зараз, не знаю, навіть от зважаючи на те, що війна, От я якось почала, знаєте, так прискіпливо ставитися до свого ментального, душевного здоров'я і благополуччя. Коротше, мені здається, що ці добавки мені допомагають. Можливо, секрет в чомусь іншому, не знаю. Може, через те, що я просто занурилася з головою в роботу, і мені нема коли думати про, як то кажуть, день завтрашній, але у кого є такі проблеми, мабуть, все ж таки вам варто підтримати себе якісними біодобавками. Принаймні спробувати. Мені допомогло, хоча я не сподівалася і не шукала там відгадки, мені здавалося, що у мене там ключ в іншому, що треба вирішувати певні проблеми свої. Але ні, виявляється, що добавки також можуть бути досить такими допомагаючими. Давайте рухатися далі. І ще одна біодобавка, яка у мене закінчилась, це ось така олія насіння чорного кмину для імунної системи. Мені захотілося спробувати щось, окрім омеги, і мені сподобався цей БАД, хоча були нюанси по прийманню. Тут треба приймати одну капсулу на добу, дозування 500 мг. І приймання після їжі викликало у мене таку неприємну відрижку і таке важке відчуття в шлунку. А коли я приймала натще серце зранку, то такої побічки не було, як не дивно. Сподобався цей БАД і взагалі цей бренд Life Extension мені подобається. Взагалі олія насіння чорного кмину на сході вважаються такою чудодійственною, <laughs> і вона там сприяє довголіттю і виліковування, зціленню від якихось хронічних захворювань і так далі. Ну, будемо сподіватися, мені загалом подобалось приймати цю олію, і я, можливо, повторю або іншого виробника, або знов-таки Life Extension, подобається якість цього бренду. Також була олія антарктичного криля. Вона трапляється від цього бренду з великими знижками, і мені вона дісталася там чи за долар, чи якось так. Тут 30 желатинових гелевих таких капсулок, дозування 500 мг.
Містить також астаксантин, який корисний для нашого зору і є таким досить потужним антиоксидантом, навіть потужнішим за коензим Q10. Ось так виглядає склад. Теж сподобалась ця олія, подобається цей виробник. Ніякого дискомфорту з прийомом не було, тому буду також час від часу повторювати. В запас такі штуки не беру, тому що вони досить часто, як я вже сказала, трапляються зі знижками. Не бачу сенсу запасатися конкретно продукцією цього виробника. Також приймали всією родиною ось такий БАД. Ну, це не БАД, це вітамін, це калій в дозуванні 99 мг, що складає всього-навсього 3% від добової норми на дорослу людину. Уявіть, цікаво, да? Що всього-навсього 3% покриває ця таблетка одна. Ну, ми пили всією родиною, тут в упаковці 90 таблеток. Нам вистачило на, виходить, місяць прийому кожному на трьох. І, ну, закрили питання. В принципі, цей бренд він дешевий, але я щось ще брала від нього. Були у мене рутін, я брала від нього, ще щось. В принципі, влаштовує, хоча я допускаю, що через свою таку недороговартісність це не найкращий, мабуть, виробник, але в цілому все влаштовує. Ну, приймали і приймали, не знаю. Важко довести ефективність, але я вам хочу сказати, що ми от з родиною якось розмовляли і дійшли висновку, що все ж таки щось в цьому є, в цих БАДах, що все ж таки якось ми краще всі почуваємося і тримаємося, і якось вгамувалися хронічні захворювання, якісь запальні процеси. Ну, я сподіваюся, ну, що вкладаючи такі великі досить гроші в своє здоров'я, все ж таки результат певний в цьому є. Ну і остання баночка на сьогодні – це знов Doctor's Best. Це коензим Q10 з біоперином. Пробувала вперше. Звісно, що коензим Q10 я приймала і раніше, це такий антиоксидант, який потрібний для відновлення кліткових мембран і так далі.
Подобається тут хороше дозування 100 мг. А для тих, у кого є серцево-судинні захворювання, можна і більше брати дозування, 200 мг. Пропиваємо час від часу, чомусь більше взимку. От, зараз астаксантин чомусь прийшли. Будемо комбінувати, тому що думаю, що це такі допоміжні штуки, які потрібні нашому організму. Принаймні, хотілося б його якось не те, щоб омолоджувати, проте якось гальмувати якісь процеси старіння і так далі. Тому вживаємо такі добавки всією родиною час від часу, курсами. Друзі, ось і все. Такі були мої відгуки на цю партію порожніх баночок. Як завжди, опис. Під відео буде опис з посиланням на кожен з цих товарів. Будь ласка, використовуйте мій код на вашу знижку в інтернет-магазині iHerb. Ну і сподіваюся, що була вам корисною. Побачимося у наступних моїх відеороликах. Всіх обіймаю. Всім пока-пока. Щасливо!